Всім привіт! А ви знали, який обов'язковий ритуал у серпні? Так, це викопування картоплі. Ми нічого не саджали, але мої батьки саджали, тому треба допомогти викопати врожай. Викопуємо картоплю. Пройшли, не знаю, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 чи 7 рядків. Отака мега картопля виросла. Там ще у відрах трошки є. Врожай бомбічний у лапках. Тут мало того, що вона не дуже вродила, а ще й кріт допомагає. Викопування картоплі. У мене бойовий розкрас. Я була у тяжкому бою за врожай. Накопала картоплю. Ручки чисті такі.
Были.
Напрацювався. О, який гарнюня. Теж <laughs> боровся за врожай. Відсунули буфет, який тут був. Це нижня частина його, це верхня частина. І тут знайшли надпис. Куплен в 1960 году за 840 рублей. Буфет старший, ніж мій батько. Смачна водичка!
Я футболку давай.
А це йде підготовка до встановлення батареї у цю кімнату. Тато дає вказівки. Обов'язково треба намотувати на всі з'єднання фумку, щоб краще трималося. А це розпаковуємо батарею. Ось так вона виглядає, упаковка. Допоміжні захисні плівки.
Обережно знімаємо, все оглядаємо гарненько, щоб не було дефектів. Знайшли ось такий маленький дефект, але це брак виробництва. Ось так батарея виглядає. І відкриваємо комплект з усім необхідним, кріпленнями, перехідниками тут. Також намотуємо обов'язково фумку і встановлюємо на своє місце. Обов'язково треба підкрутити, щоб воно гарно трималося. Що ж, нас не було десь 1,5 чи 2 тижні, я вже не пам'ятаю, з минулого його відео. І дивіться, це у нас гліцинія. А он як вона швидко росте, буквально нічого не було. Це все було зрізано, он, які вже довгі виросли. Пускає свої гілочки, плетуться он по землі, як швидко, треба знову буду різати їх. Тут ще у нас камсис раніше ріс. Он знайшов щілину і росте. Навіть один росточок у нас по щілям, по щілям і на кухні проростає. Треба теж його прибирати, він нам тут не треба. І ще зараз буду обрізати цей виноград. Тут його вже вирізали, але не викорчували. І постійно розростається, плететься під ногами, плутається. Оце який вже. Так, виноград зрізала. Там теж вичистила, хоч стежка буде, <laughs> по якій можна буде пройти. Так, ну і гліцинію ж пообрізала. Поки чоловіки займаються прокладанням труб, встановленням батарей, я вам потім все покажу. А я буду вирізати також тут виноград розрісся.
Перед встановленням батарей треба відмітити місце, куди їх прикріпляти, підняти на необхідну висоту, подивитися, щоб усі з'єднання необхідні правильно у нас встановлювались по рівню. Вирівнюємо висоту, щоб воно відносно підлоги. Потім відмічаємо, де будуть кріплення знаходитися місця. І робимо отвори. І потім вже встановлюємо кріплення. Ось такі шляпки. І в них вже вкручується кріплення із комплекту. І потім вже на ці кріплення встановлюємо батарею, підвішуємо. І вже потім приєднуємо труби, вентилі, все як треба, за допомогою спаювального апарату. Кімната зараз так виглядає. Поставили вже батареї, проклали магістраль у цій кімнаті. Ще залишилося закріпити ці труби кріпленнями спеціальними до стінки, і потім вже діру, через яку входять труби, закласти. Винесли усю траву суху, що минулий раз насипали. Ось повиносили чистенько. І тут я ще діляночку прибрала від трави, від винограду. Ну так. Так наша ділянка з північної сторони зараз виглядає. Завтра вже з цієї сторони пополиваємо, бо все сохне. Ось смородина пускає молоденькі листочки. Як тато каже, це вона готується до наступного сезону, тому треба поливати її добре. А тут у нас ще ділянка, яка заросла камсісом. Все, все, все <laughs> сплошним. Ми навесні я все це вирізала. І ось вона без поливу, без нічого. Джунглі заплелися.
Ось. І поступово пробирається до будинку. Воно добре, коли плететься. Он, тут стойки раніше були, воно тут плелося. І по паркану гарно, коли плететься, а ось тут не пройдеш. По цій ділянці треба все вирізати. Ну, тут ще трояндочка була. Теж треба зайве прибрати. А це ліщина вже тільки, яке сьогодні 8 серпня. А вже у нас тут вон, горішки падають вже. Можна вже збирати. Вже. О. Так, а це те, що ми минулого разу прикопували. Треба буде зараз ще полити. Саджанці прикопали, щоб корінчики пустили, гілочки. І потім можна було розсадити нашу ліщинку. А це ми після довгих пошуків компанії, яка нам може встановити вікна, запросили замірщика. Так, це у нас топочна. Тут же ж у нас стояла пічка дров'яна. Ми її прибрали, і тут же ж був вихід, димохід був. Ось тепер треба закласти. Поклали туди, я не знаю, як цей матеріал називається такий. <laughs> Пінка така. Ось, заклали з цієї сторони, тут, де відвалювалася глина, штукатурка, поприбирали. Тепер плануємо забивати такими листами фанера, так? Ось. Забити, далі потім закрутити, вибачте, закрутити.
Закрутити.
<laughs> Так, і далі шпаклювати. Далі буде. Під час робот підлогу нічим не застеляли, тому показую, яка вона у нас вже брудна, треба її трошки привести у порядок. Після шпаклювання залишилися такі ось плями від штукатурки. Зараз буду їх зчищати.
Підлогу ми так і будемо залишати. Це у нас тут такі листи лежать. Ось, зверху будемо лінолеум класти. Так, щоб треба все одно, щоб була рівна поверхня, тому ось ці всі плямки, ці всі залишки треба прибрати. Шпателем добре знімається, потім заміту буде чистенько. А це у нас трошки висотних робіт. Чоловік попросив допомогти, я тримаю, а він кріпить фанеру саморізом. Трошки поприбирала, помила підлогу, трошки повичищала шматки шпакльовки, що залишилися, що під час роботи падали на підлогу. Ну, звісно, треба ще. Тут я два рази проходила, мила підлогу, розводи все одно є. Треба буде ще декілька разів пройти. Трошки позамітала у цих кімнатах. А тут так поки зробили, ще будемо закривати цей отвір, потім ще шпаклювати треба буде. А це те, що в нас вийшло. Це ще не кінцевий результат. Закрили всі отвори, зашпаклювали зверху. Тепер чекаємо, поки воно просохне, щоб зробити ще один шар. Не ремонтами єдиними живемо життя. Це дитина загорілася, захотіла ловити рибку. У дідуся в басейні живуть карасі. І ось одного з них зловили, але зірвався з крючка. А потім чоловік ще зловив ось такого карасика. Дитина була задоволена. Наступного дня поїхали у місто, заїхали у будівельний магазин, скупилися і погуляли трошки.
Привіт! Сьогодні ми нарешті поливаємо цю частину ділянки. Тато купив перехідник на шланг. Так, тут я, поки поливаються рослини, поливаються, я тут посчищала мох по стежкам бетонним, він зарос. Ось, синочок допомагає, збирає у відерце цей мох на викид. Ось так працюємо. О, які <laughs> класні, так? <laughs> Стерлися вже від роботи, треба замінювати. Ділянку тепер прибираємо. Прибираю потрошки. Чоловік поки працює у будинку, там шпаклює, відкоси робить стелю. А я тут потрошки там поливаю, там трошки посапала. Так перевозимо в металеві конструкцію від батьків. Скоро побачите, для чого вони нам треба. Так, це вікно у нас тут стояло у кухні, але відкоси були не до кінця зроблені. Чоловік почав цим займатися. Ось виводив, вирівнював ці віконні відкоси. Так, це вчора він ще робив. Тут шматочок відвалився з стіни у кутку, теж його робив. Так, звісно, ще треба буде його зачищати, потім фарбувати. Звісно, ну, так ось. Вже такий вигляд має віконце. Ось так. Зараз будемо займатися обробкою наших кутків для встановлення над вікнами. Для цього придбали, ну це у нас вже був вдома, перетворювач іржі будемо обробляти. Так, ну, White Spirit розчинник та фарбу таку, вона тут ґрунт емаль по іржі. Ґрунтовка, перетворювач іржі і декоративна емаль. Такого колір графіт. Будемо зараз обробляти наші кутки. Чоловік вже зачищає їх.
Після такої обробки будемо вже робити шар. Спочатку перетворювачем іржі будемо проходитись, а потім вже будемо цією фарбою. Ось. І будемо встановлювати потім над вікном, бо будемо замінювати старі вікна, і щоб посилити конструкцію, щоб не обвалився верхня частина над вікном стінки, будемо цими кутками скріплювати конструкцію. Гарненько все профарбовуємо з моїм помічником. Потім ще, коли просохне, ще другим шаром покриємо цією фарбою. Також сьогодні закінчила цей куточок, у нас залишався не прибраний, як я казала, джунглі. <laughs> Ось. Доприбирала, можна сказати, трошки тую. Тую у нас височенна. Гілки були по самій землі, трошки пообрізала гілочки. Ну, ще трошки залишила, трошки обрізала так. Всю траву прибрала. Камсіс, що розрісся, теж поприбирала, повирізала. Це дерево теж трошки знизу паростки обрізала. Ось тепер тут теж чистенько так. Тут ландиші були, позасихали, теж прибрала. Ну, тут треба ще з цим розібратися камсисом, що залишити, що вирізати. А загалом так чистенько вже стало. Поки є трохи вільного часу <laughs> не від іншої роботи і до обіду, хочу пофарбувати цю лавочку.
Тут ще ворота в очі кидаються, <laughs> теж треба буде. Але потім зараз по-швиденькому хочу зробити це. Все пофарбувала. Хотілося б сказати, як нова. Ні, не як нова, але ще трошки постоїть, послужить нам ця лавочка. Пофарбували кутки, просохнуть, будуть готові до встановлення. Так, це, можна сказати, фіналочка. <laughs> Будемо ще воно просохне, потім треба буде зашкурити і можна фарбувати, в принципі, буде. Такий результат вийшов. Більше шпаклювати не будемо. Чоловік тут вже так гарненько зробив. Ось така роботка.
Не забудьте підписатися на наш канал та поставити лайки. Якщо вам цікавий наш контент, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях. Будемо дуже вдячні вам. Це допомагає просувати україномовний контент на YouTube. Дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!